Друзі, привіт! Як і обіцяла, сьогодні вам покажу супермаркет Walmart. Але спочатку хочу вам подякувати за вашу активність на моєму каналі, за вподобайки, ем, коментарі. Мені дуже приємно. Дякую. Повертаємося до магазину Walmart. Перший Walmart було відкрито у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у штаті Арканзас, місті Роджерс. Згодом а, його почали відкривати вже в інших штатах, і він став популярним. Зараз в Walmart у нас дуже багато в місті Сакраменто, вже не говорячи про всю Америку. Тут є все – від їжі до будівельних матеріалів. Тому хочеш ходім побачимо, що ж там є. Так, це ми вже війшли в супермаркет Walmart. Це є ем, найбільший супермаркет тут в Сакраменто. Так, це секція Produce. Овочі, фрукти. Зараз йдемо до ковбасів та готової їжі. Тут так. Тут різні ковбаси в холодильниках, а тут е, холодні салати. Це картопляний салат. п'ять доларів майже. Тут тортики. Чізкейк. А, сирний тортик, чи як на український. тринадцять доларів. Це американські тортики. Дивіться, яка ціна такого тортика. Це ще маленький міні. Шоколадний. А, скажу відверто, тут вони не дуже смачні. <laughs> Банани. Давайте ще підемо подивимось. Тут продюс різний. І яка їх ціна. Тут є все. Але а, цей супермаркет більш йде зі знижками.
аніж інші магазини. До речі, Walmart і Sam's Club – це є один той же самий магазин, точніше, їхній власник. А я знімала одне з перших відео про супермаркет Sam's Club. Ви можете його переглянути, якщо ви не бачили. Тільки в Sam's Club потрібна карточка, і ви купуєте її щороку. Тут не потрібно. Тут магазин вже йде зі знижками, і можна купити будь-який розмір. Так, тут все морозилки і готова їжа. Дуже тут багато. Можете побачити. Різні пасти, піци. Ось такі їхні ціни. А там відділ м'яса різного виду. Тут теж заморожене а, м'ясо, картопля там далі. А це зверху їхні ціни. Так, це відділ закри... закритих огірочків, помідорчиків, різна закрутка. Ось дивіться, американські помідори, які є смачні. сім доларів така баночка. Це теж дуже смачні на бургера ми беремо. Така ціна. Такі салатики. Така їхня ціна. Можете зрівняти вже з нашими цінами в українських магазинах. Звичайно, є щось смачне, є щось не дуже в наших краще. Тому ви вибираєте, де купувати. Оце дуже смачне. Навіть не знаю, як на українське. Це типу перемеліті огірочки. Така їхня ціна. Дуже смачно з бургером. Тут всі соуси різні. Так, це в нас майонези. Різна марка. Так, дивіться, які ціни. Ось така його ціна. Тут вісімсот вісімдесят мілілітрів. Не весь він є смачний. Самий смачніший майонез тут для нас це ось цей. Це більша бутилка, це менша бутилка. Кетчуп. Ось така його ціна.
Тут заморожені фрукти. І ось така а, мішані фрукти, ягоди дев'ять доларів за сім, тринадцять і сім і тринадцять кілограм. Це маленькі є. А, чотири долари майже. Це манго майже теж чотири долари. А тут овочі. Горошок зелений, долар дванадцять. Тут там мішані овочі. До речі, дуже смачно, я вам скажу. Сама купую оці мішані, а, навіть дешевше, долар нуль вісім. А завжди купую і даю до рису. Це дуже смачно. Можна самим заморожувати овочі, фрукти, але, знаєте, потрібна велика морозилка. У нас тут День подяки підходить і продаються індички. Долар нуль чотири за майже пів кілограма. Зараз глянемо їхню ціну. Ось така коштує одинадцять дев'яносто п'ять. Відділу м'яса. Фарш теж тут є. Дивіться, яка ціна оцього. А тут пише, що зараз на скидці. Дивіться. Дивіться, які великі. Це все різного виду м'ясо. Я зазвичай беру курятину, ми всі їмо. Ось дивіться, це індички фарш теж. Це маленька п'ять доларів, а велика ось така тринадцять. Скільки тут? Грам три ел бе. Це десь приблизно півтора кілограми. Ось дивіться, знову ж на знижці, долар двадцять сім, або долар сорок вісім. Це ніжки е, кур, курятини. Я так зрозуміла. Паста. Ось таку я беру до Альфредо. Така ціна. Закрутки різні. Соуси до пастів. А, оцей дуже смачний, він йде з дорожчих, але теж смачний. Робочі розвозять. Ідемо, ми подивимося олію.
Так, дивіться. Канола. три п'ятдесят вісім. Одна літра. А ось і варена згущенка. Це її ціна. А це сира згущенка. До речі, дуже смачна. Мені найсмачніша, навіть смачніше, ніж українська, до речі. Можливо, в Україні у вас є а, дуже смачні, але тут їх дуже важко знайти. Вони чомусь всі цукряться. Так, ми прийшли зараз до туни. Ось таку я купую. Це біла. А я десь чула, мені хтось сказав, що червона не така смачна, і дійсно це правда. Біла смачніша в воді. Ось така ціна. І є ще м'яско теж закрите, і ми з нього робимо салати. А, можна просто так їсти, просто відкрити ось так і їсти. Це не знаю. Не знаю. Це ще одна, тільки друга фірма. Ось знайшла курочку. Дуже смачна. Як я вже казала, що дуже смачні салатики з нього, або просто так можна їсти з банки. Є більші десять доларів. Ми прийшли в відділ все для випічки. Так, це мука. Тут знаходиться е, ось така вага і ось така ціна. Тут так кисіль по-нашому чи як? Ось це. Воно коштує дев'яносто вісім центів. Долар, коротше. А смачне. Купувала. Тільки кисіль, напевно, треба там розбавляти, а тут це просто джело. Просто заляв водою цей порошок і застигати в холодильничок. Дуже смачно. Є так само шоколадні. О, навіть снікерс є. Ось така. Так. Кукурудзяна олія. Така ціна. Така бутилочка. один вісімнадцять літрів. Ще є така. Це більш дешевше. Ще така є олія. Овочева. п'ять доларів. Але, звичайно, сама краща це ось ця. І не через те, що вона дорожча, а через те, що тут менше хімії. Вона дійсно зроблена а, з коренів кукурузи, як кажуть. Готові тортики. Ось пачка стільки коштує.
Ну, і я зазвичай сама готую вдома, тому мені це не дуже цікаво і вони не дуже смачні. Але американці люблять таке на швидку руку. Там вже готовий порошок, тільки, якщо не помиляюсь, додати е, яйця, олія там і все. Великий галон чотири долари. Білий оцет. Як вам ціна? Дорого чи не дуже, чи нормально? Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Так, інший відділ — це хлоп'я і каші тут є. Дивіться, ось така. Водичкою просто можна заляти, каша коштує майже шість доларів. А це просто варити, але теж швидкого приготування. Ось така ціна його. Це різні смаки тут є. Так, тут пюре яблучне, теж з різними смаками. Давайте візьмемо ось таке. Майже три долари. Це з корицею. Це просто зелені яблучка. А це смачно. На, непогано, як то кажуть, є ще полуничка і різні смаків тут багато. Так, дивіться. Кавомани, хто любить каву. Ми купуємо ось таку Peet's Coffee, вона дуже смачна. А, ще є тут проста, розсипчаста. Ми купляємо цілими зернятками, що мелить. Тут є ось Starbucks, дивіться. Ось така ціна. сімсот дев'яносто три грами. Є менше. Так, ми зайшли в солодкий відділ. Я так люблю казати, що це солодкий відділ, тому що тут самі цукерочки, печиво, різні смаколики. Хто тут солодкоїжки, признавайтесь, чи полюбляєте ви солодке і яке? Я дуже люблю чорний шоколад. Чорний шоколад, ось така його ціна. Ферреро Роше, там скільки? шість, певно, вісім штучків. Ось така ціна. До речі, хто пам'ятає, я знімала магазин зі знижками Grocery Outlet. Я а, там показувала вам цукерочки, вони там, до речі, набагато дешевші. Хоча тут вони теж не є дорого, тому що в інших магазинах можна взяти набагато дорожче. Дивіться, снікерси, різні види снікерсів. Milky Way, Twix, Snickers, ось така ціна. І там грам, зараз вам скажу скільки, п'ятсот п'ятдесят два грами.
З цієї сторони все печиво, крекери і хотіла вам показати такі рибки. Чи є у вас такі, чи немає? Тому що тут вони дуже популярні, їх діти дуже люблять. Це більші. Так, тут же все для дому. Таке як туалетна бумага, серветки для кухні, фольга, ем, пакетики для сміття. До речі, їх тут вісімдесят штучків. А, туалетна, туалетний папір сто двадцять і двадцять шість доларів майже. Є різна, є різна фірма, тому і різна буде ціна. Відділ напоїв, газіровані води, кока-коли. Ось, наприклад, Пепсі зараз на скидці чотири сорок вісім за шість бутилочок. Та Кока-Кола п'ять вісімнадцять за шість бутилочок. Ще є в великих бутилках. два дванадцять на нього знижка. На, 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 іменно на цю, на цей смак. Цей два шістдесят вісім. А, пише Original. Оригінальна Кока-Кола. Сирний відділ. Сир Філадельфія. Це, до речі, цей сир, який ми даємо до е, чизкейків. Він коштує дві штучки. Ось ціна. На знижці п'ять вісімнадцять. В Sam's Club чотири таких упаковки. Ось таких. Зараз вийму, вам покажу. Ось, ось таких чотири упаковки. Е, сім з копійками, а тут дві таких буде п'ять вісімнадцять. Це так, чисто для порівняння вам кажу. Тут готове тісто. Можна випікати. Хто не готує тісто вдома, можна тут купити і випікати з них пиріжки. Дивіться. Далі йдемо до масла. Масло не солоне. Там чотири маленьких пачечки буде. Це типу маргарину м'якого. Ось ця велика. Коштує майже шість доларів.
Так, тепер яйця. дванадцять великих яєць шість доларів. А ці йдуть дорожчі. Коричневі, білі дванадцять, п'ять п'ятдесят три великих коштує стільки. А вісімнадцять білих коштує сім тридцять два. Як вам ціни в супермаркеті цьому? Теж є щось дорожче, є щось дешевше. Це до кави. Молоко солодке йде. Там йде велике. Зараз побачите, скільки тут коштує це молоко. три шістдесят сім за два проценти жирності, а це червоне ось три дев'яносто чотири. А червоне вже йде жирніше молоко. Там всі чіпси. Тут з цієї сторони соки різні, напої. Тому вони в холодильниках. Ідемо до йогуртів. Так, дивіться. Давайте я вам покажу Активія. А зараз глянемо, скільки оце Активія, вони два дев'яносто вісім за скільки? чотири штучки. Не знаю, є у вас якісь такі схожі чи немає. Ось такі Yoplait. сім двадцять вісім за шість. Це кефір. А, тут є з різними ягодами. Там з полунич, там з полуничкою, там ще з іншими ягодами. Ось така їх ціна, бачите, чотири вісімдесят сім. А є простий, а три вісімдесят чотири. Сметана. Різний розмір, від меншого до найбільшого. Сама смачніша сметана — це ось ця. Ми її купуємо завжди. В Sam's Club, правда? Щось ціни не бачу, правда? Ага, ось ціна. два сімдесят чотири за середню баночку таку. Так, ось і все. Ми вийшли з відділу їжі, тепер йдемо до іншого відділу. Все для дому. Вже вийшли з відділу їжі і думала вам ще показати іншу частину Walmart, але воно все не поміститься в одне відео. Тому напишіть в коментарях, що вам ще буде цікаво побачити другу серію а, з Walmart. І я тоді вам зніму другу частину. А на сьогодні все. З вами була Американочка Оксаночка. Дякую, що були з нами. Па-па!